Йоко Маруяма. Маленький Санта. Незабаром Різдво. Про це ніхто не знає, але мій тато – справжній Санта Клаус. Цілий рік ми тільки те і робимо, що готуємося до Різдва. У дворі за нашим будинком живуть північні олені, а вдома завжди повно іграшок. Тато Санта Клаус – це дуже весело, але є одна проблемка. Щороку, напередодні Різдва, діти по всьому світу збираються в родинному колі й чекають на Санту. Мій тато запрягає оленів і вирушає в дорогу розвозити подарунки. А я залишаюся вдома, сам один. Цього року, коли настала зима, я загадав першій вечірній зорі своє заповітне бажання. Хочу, щоб тато на Різдво був удома зі мною. І от вранці перед святвечором тато пішов ладнати сани, перечепився і впав. Так сильно, що довелося викликати лікаря, і той сказав: «Гадаю, ви зламали щиколотку, вам слід негайно їхати до лікарні». Бідний мій таточко скрикнув: «Ой, леле, на мене ж чекають діти. Чому, ну чому я пошкодив ногу саме сьогодні?» І тут я згадав про своє бажання, але ж я не хотів, щоб воно здійснилося такою ціною. Тато прошепотів: якби ж то хтось міг доправити діткам подарунки замість мене. Я знав, що олені послухаються лише когось із нашої родини, що ніхто чужий не зможе запрягти їх у сани. Тому за цю роботу належало взятися тільки одній людині – мені. І я сказав: можливо, а раптом, мабуть, що я зміг би доправити подарунки. Татове обличчя засяяло. «Так!» – вигукнув він радісно. «Звісно, ти впораєшся!» Я помчав до шафи по червоний костюм і шапку. Щоправда, ніхто не шиє одяг на такого невеличкого Санту, як я, тож вигляд у мене був досить кумедний. Але тато сказав, зовнішність Санти не така вже й важлива. Головне – це те, що в нього на серці, завершив я татову фразу. Він усміхнувся. І от я вже готовий вирушати. Подарунки завантажені, олені нетерпляче б'ють копитами землю. Я сів у сани, потягнув за віжки і не встиг опам'ятатись, як ми вже злетіли в небо. Я помахав татові та Рудольфу, оленю, який залишився, щоб тато не сумував.
Керувати санями справа не з легких. Вітер жбурляв їх туди й сюди. Бувало, вони так сильно перехилялись, аж боявся, що випаду. Та згодом звик і вже міцно стискав віжки руками. Ми неслися ген-ген понад долинами, над лісами і навіть промчали над морем, чорним як ніч. Повітря потеплішало і запахло інакше, ніж доти. Олені точно знали, де їм слід повернути. Невдовзі вдалині замерехтіли вогні якогось містечка. Скоро, зовсім скоро я вперше в житті попрацюю з Сантою. Ух! Сани перелітали від оселі до оселі, я викладав подарунок за подарунком. Спершу жваво, а потім усе повільніше. Ніч спливала, і на мене потроху напосідалася втома. Нарешті я зрозумів, як важко працює мій тато. Я спітнів і захекався, та все-таки встиг обдарувати всіх при всіх діток. Тільки-но я подумав, що ми летимо додому, та олені звернули до лісу і спустилися на дах старенької хатинки. Але ж у мене в мішку не залишилося жоднісінького пакунка. Може, вони щось наплутали, думав я собі. Але ні, олені підштовхували мене до димаря, і я поліз униз. У тій хатині не було ні різдвяних прикрас, ні святочної їжі на кухні. Ніщо не нагадувало про святвечір. Я зазирнув до кімнати, в якій спала дівчинка. Біля її постелі лежали стоптані пуанти, а зі шкарпетки на бильці стримів лист. Я обережно витяг його і прочитав. Любий Санта Клаусе, вчора мені наснилося, ніби я стала сніжинкою і танцювала в балеті. Я ніколи не бачила справжнього снігу, тому, будь ласка, подаруй мені сніг на Різдво. З любов'ю, Сара. Такий подарунок мені не до снаги. Раптом з надвору почулися кроки. Туп, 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 туп. Я обернувся і побачив, як у вікні виростає здоровенна тінь. У мене стислося серце. Хто це? Та це ж мій тато. Добре, що я застав тебе тут, зрадів він. Здається, синку, ти чудово впорався. То чому ж похнюпив носа? Я показав татові лист, бо не можу здійснити її бажання. Що ж, мовив на це тато, я зумів привезти останній цього року подарунок, і він особливий. Тато показав на велетенський мішок за вікном. Клаптик північного полюса, сказав він і потягнув за шворку. Із мішка виринула величезна хмара і неквапно піднялась над містечком. Невдовзі із неї посипався сніг. Тато підморгнув мені і промовив: Тепер ми точно роздали всі подарунки. Час нам додому.
Дорогою я сказав: напевно, це був найбільший подарунок у світі. Ні, відповів тато, найбільший і найкращий подарунок я не зміг би їй привезти. Він уже у неї був. Що ж це? Запитав я. У слові «подарунок» заховане ще одне слово, пояснив тато. Дар, тобто талант. Деякі подарунки за рік чи два втрачають вигляд і значення, але дар цієї дівчинки буде з нею до віку. Я замислився над татовими словами. А він запитав: до речі, а що ти побажав цього року собі? Та я лишень усміхнувся, тому що моє бажання здійснилося.